Знайома для багатьох жителів багатоповерхівок ситуація. При вході в під'їзд слабке або зовсім відсутнє освітлення. Часом це створює певні труднощі у подоланні шляху до вхідних дверей. Деякі жителі намагаються встановити освітлення самостійно, але в компанії «Житлосервіс КР» підійшли до вирішення цього питання кардинально. З січня по мікрорайону Сонячний, що у Саксаганському районі, проводяться роботи по встановленню при входах в під'їзд і тамбурах систем освітлення, які не тільки справно працюють, але й, що важливо, дозволяють економно використовувати електроенергію.
На данный момент устанавливаются лампы энергосберегающие, которые потребляют значительно меньше электроэнергии, это на 8 ватт лампы со светильниками, при входах в подъездах с фотореле, которые автоматически включаются при наступлении темноты и автоматически отключаются, когда уже светло на улице. Также устанавливаются лампы в тамбурах с датчиками движения. Когда заходишь, они включаются, когда человек уходит, отключаются. Такие лампы уже установлены в 32 домах Саксаганского района на 80 подъездах.
Як пояснюють працівники житлосервісу, роботи по встановленню такої системи освітлення ведуться виключно за згодою мешканців під'їзду. До такої ініціативи підприємства мешканці багатоповерхівок здебільшого ставляться позитивно.
Не, ну это хорошо. Энергосберегающее. Заходишь, чтобы ночью не горел просто свет. Нормально сделали.
Очень удобно. Изначально внутри подъезда, сейчас я смотрю снаружи. Ну, я думаю, это очень удобно, и очень многие жители нашего микрорайона это одобрят и оценят.
У планах підприємства встановити таку енергозберігаючу систему освітлення на всіх під'їздах багатоповерхівок.